Середньорічна температура підвищується, аграрії зсувають строки посівної, а у місті спостерігають аномальне цвітіння дерев.
Це все вплив тих глобальних явищ. Вони по наростаючій йдуть.
У Запорізькій області клімат змінюється на очах. На початку грудня через високу температуру в одному з парків міста розквітла сакура. Таке явище є аномальним, каже доцентка кафедри загальної та прикладної екології ЗНУ Наталія Притула. Адже пік цвітіння дерева зазвичай припадає на середину квітня.
Високі температури, високі саме для жовтня, для листопада, в день 10-15 градусів. Тобто ці високі температури спровокували те, що сакура вирішила, що зараз весна, якщо так просто кажучи. Ну і відповідно це спровокувало розкриття бруньок. Якщо їх дуже багато на дереві, це може призвести до того, що весною вона не буде цвісти.
Упродовж останніх 30 років на території Запорізької області середньорічна температура зросла на 1 градус, розповідає заступниця начальника обласного гідрометцентру Тетяна Сорокіна.
Була 9,3, зараз 10,3. Далі температура продовжує зростати, кількість спекотних днів збільшилась майже на 11 днів. Кількість днів з опадами у нас скоротилася на 9 днів.
Кліматичні зміни вплинули на посадку та збір врожаю. Це на власному досвіді відчули аграрії Запорізького району, зокрема Володимир Матросенков.
Ну, все, есть и баштан, есть буряк, морковь, лук.
Чоловік каже, на 500 гектарах землі вирощує овочі та зернові культури. Однак через весняні заморозки, які спостерігає впродовж останніх 3 років, йому доводиться зсувати строки посіву соняшника та кукурудзи.
Весенние заморозки сместились. Обычно они в марте были, в апреле. То сейчас на май. Подсолнечник мы в мае в любом случае, в первых числах обычно. Сейчас мы сместились где-то на 2 недели. С 15-го тут начали сеять. Кукурузу мы сеяли где-то с 15 апреля, то сейчас где-то под конец апреля начали.
Загалом за останні 10-15 років посівна на території Запорізької області змістилася приблизно на 1-3 тижні, повідомили в департаменті агропромислового розвитку. А збирати врожай відтепер починають на 1-2 тижні раніше.
Жара стала больше, дождей стало летом меньше, поэтому зачастую стало немножко подгорать овоща. Больше надо поливать, больше затраты по воде пошли, и если подгорает, то раньше идет сбор урожая, где-то на неделю.
За словами Наталії Притули, з часом кліматичні зміни можуть зробити вирощування кукурудзи, сої, а також певних сортів дерев у Запорізькій області нерентабельним.
Ті дерева, які висаджені 20-15 років, і ті, які пристосовані до трішки інших умов, вони поступово будуть випадати, скажімо так, із виробництва плодової продукції, на зміну яким повинні прийти сорти, які більш адаптовані до нашого клімату, більш стійкі. Це класичні сорти яблук та груш, їх треба замінювати на сучасні, на сорти, які стійкі до Ну, які не потребують довгого періоду спокою взимку.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.